Типовий, не знаю, дохлий пісюн. Десь так. Всім вітання з Торонто, Україна переможе. Так, можливо. Ну, треба, дивіться, я ще одне враження цього всього часу – це те, що я дивлюся в медійному полі, починаються вже спогади, як починалася Велика війна 24 лютого, як ми перемогли там-то і там-то. І це все, ну, іде в марафоні «Єдині новини». Послухайте, ми не перемогли ще. Можна буде спогадами зайнятися потім. Або зараз і фіксувати, і видавати потім. А зараз це спотворює картинку, ніби, ну от дивіться, у нас є там звільнені території. Так, а у нас 20% окупованих територій країни. 20%. Донбас не звільнений. Вони отримали, я про це говорив опівночі, вони отримали суходільний просто шлях до Криму. Вони мають воду в Крим. У них це було метою. Про це було відомо в 2014 році. Про це говорили. У них є окупований Крим. Це 20% території України. Перемоги немає. До неї я не знаю, скільки далеко або близько, я не знаю. Але тішитися цим, ну, зовсім, зовсім виглядає девіативним. Насправді, тому що не кажи гоп, поки не перестрибнеш, не лізь поперед батька в пекло. Ви не знаєте, що буде завтра. Ви не знаєте, що в голові цього придурка Кордубля Путіна або Прутіна. Не знаєте. І хлопці на війні, ну, і тому я кажу, що їх треба підтримувати постійно. Пане Романе, чи буде програма суспільного обговорення спільних тем бесід з поляком, прибалтом, білорусом, грузином? Були раніше теми економіки, культури, науки. Маєте на увазі міжмор'я та, тобто інтермаріум. Ну, немає в нас ресурсу це робити.